Богдане, добрий вечір вам.
Доброго вечора.
Детальніше розкажіть, що таке російська дальня авіація далекої дії? Чим вона відрізняється від тієї авіації, з якої зараз країна-терорист запускає свої ракети по Україні?
Насправді, якщо подивитися комплексно, то мова йде про все ті ж самі частини, ті самі літаки, тобто це все ж нам відомі Ту-95 МС, Ту-22 та інші. В чому принципова різниця? Всі пам'ятають, після так званої бавовни в аеропортах Енгельс, в аеропортах Дягілєва, виявилося, що швидше за все там загинули, крім пошкоджень літаків, також було загибель деякої частини персоналу. Але, як ми пам'ятаємо, разом з крейсером «Москва», весь екіпаж крейсеру «Москва», вони ж не були юридично учасниками так званої їхньої військової спецоперації. І, відповідно, ні родичі, ніхто не міг претендувати на жодні компенсації у зв'язку з загибеллю. І тому анонсовано те, що приєднається відповідна військова частина там до обстрілу України, там не як це було раніше, а вже під виглядом прямої участі військової спецоперації Російської Федерації. Це виключно тільки юридичний інструмент для того, щоб у разі в майбутньому загибелі відповідних пілотів, персоналу наземного або керівного складу, бо всі пам'ятаємо, на минулому тижні були вибухи вже в одному ж з аеродромів дальньої авіації, але вже не на злітній смузі, де були літаки, а безпосередньо в командному центрі, де знаходились офіцери, а також пілоти. І, як ми бачимо, жодної інформації щодо кількості знищених пілотів, а також знищених офіцерів Російської Федерації ніхто не озвучував, тому що, напевно, ця інформація є засекреченою. А з іншої сторони, не було ще рішення про участь в спецоперації, тобто, відповідно, навіть родичі загиблих військових, вони на жодну компенсацію не мали права очікувати. Тому тут мова йде не стільки про взагалі реальну зміну якусь участі стратегічної дальньої авіації, а саме більш про легалізацію їх участі в плані спецоперації, щоб не було історії, як з крейсером «Москва», коли фактично весь екіпаж рахується або безвісти зниклим, або просто десь на навчаннях поплив собі і більше ніколи не повернувся до території Росії.
Угу. Ну, але от дивіться, зараз, якщо дивитися на вибачте за тавтологію, якщо поглянути на російську авіацію, от все одно так чи інакше ми збиваємо їхні літаки. Як, за рахунок чого поповнює Росія свій авіапарк? Взагалі виробляє зараз Росія літаки, чи поки що це призупинено через санкції і неможливість постачання деталей?
Ну, дивіться, звісно, введення санкцій, вони суттєво ускладнили процес створення нових одиниць бойової техніки, тобто мова йде про такі сучасні вертольоти, наприклад, як К-50, К-52 тощо, тобто сучасні модернізовані, які мають західні приціли тепловізійного наведення, які мають західні системи радіозв'язку захищеного або навігації, або використовують відповідні системи наведення і вогню саме на основі західних мікрочіпів та елементів. Але разом з тим ми бачимо, що про зупинку виробництва мова взагалі не йде, тобто йде лише про певне ускладнення виробництва. З іншої сторони, якщо говорити про наявну авіацію, то навіть попри те, що більше 200 одиниць техніки було знищено, ось говорити про те, що в Росії немає тактичної авіації, не можна, бо їх до початку військових дій було більше 1000 одиниць. Тобто реально техніки ще залишається дуже велика кількість, вони перестали її так інтенсивно використовувати з точки зору зальоту в зону протиповітряної систем України, адже більшість літаків збивають українські системи ППО, не тільки крилатих ракет і літаки, тому вони фактично бояться прилітати, навіть бояться використовувати авіацію поблизу лінії фронту. З іншої сторони, якщо ми говоримо, наприклад, про всю ту ж стратегічну авіацію, то якщо раніше російські літаки стратегічної авіації запускали крилаті ракети фактично недалеко від кордонів України, то після ударів по аеропортам Дягілєва і Енгельс ми бачимо, що вони перебазували далі ці літаки, і, звісно, тепер їх буде використовувати трошки складніше, адже доведеться не просто піднятися в небо, а необхідно ще буде теж долати певну відстань перед виходом в зону запуску відповідних крилатих ракет. Це, звісно, буде негативно впливати на ресурс цих літаків. Це означає, що ці літаки необхідно буде частіше і довше відправляти на так звані технічні регламенти обслуговування або ремонти.
Ну, зараз я вас слухаю, Богдане, так звучить, нібито вже українське небо реально закрите, як мінімум, від російських літаків, від російської авіації.
Дивіться, якби воно не було закрите, то для нас було б буденністю там умовне бомбардування цивільних міст з використанням важких авіабомб, як це було в Маріуполі, коли на місто скидали бомби ФАБ-500, ФАБ-1000, навіть були випадки використання ФАБ-2000. Тобто це авіаційна бомба з еквівалентом 2 тонни вибухової речовини. Це страшні речі. І враховуючи існуючу нашу діючу систему протиповітряної оборони, ми бачимо, що Росія не може використовувати дані засоби, хоча в перші місяці війни, в кінці лютого, в березні, російські літаки відповідні авіаскиди бомб здійснювали авіаудари. Тобто мова йшла не тільки про удари ракетами крилатими або балістичними, а також були випадки безпосередньо скидання авіабомб на цивільні міста. Це було і в Чернігові, це було і в інших містах України, в тому числі на військових об'єктах. То на сьогоднішній день ми бачимо, що російська бойова авіація, в тому числі бомбардувальна, не наважується перетинати зону дії української ППО для того, щоб наносити саме авіаудари. І навіть ті авіаудари, які, звісно, на лінії фронту, вони відбуваються, ось, але все ж таки говорити про те, що такі авіаудари можуть завдаватися там по глибокому тилу, на сьогоднішній день мова не йде. Хоча в перші місяці війни такі випадки були.
Окей, а щодо української авіації, от ми говоримо про постачання літаків, західних літаків. Так, F-16, наприклад, та інші, ви зараз можете доповнити мої слова. Чим зараз, якщо ми отримаємо дійсно, наприклад, F-16 або інші літаки, які нам більш потрібні, чим вони нам допоможуть?
Якщо ми говоримо про постачання літаків, ми маємо розуміти, що навіть на початок 22-го року, тобто перед повномасштабним вторгненням, авіапарк України, на жаль, не був дуже великим, і та невелика кількість літаків, яка була, вона насправді досить дозволяла покривати невеликий спектр завдань саме в сфері повітряних сил. Ось, якщо ми говоримо безпосередньо про склад флоту, то ми маємо розуміти, що мова йде про літаки ще радянського виробництва, які значно поступаються по технічним параметрам російським машинам, які умовні ті самі Су-27, які пройшли модернізацію до Су-30 СМ тощо. Тобто фактично Україна вимушена протистояти своїми повітряними збройними силами, використовуючи літаки четвертого покоління, коли Росія вже використовує літаки модернізовані, так звані 4+ покоління. Ось, а разом з тим, якщо ми говоримо про літаки F-15, F-16, то це все ж таки літаки теж глибоко модернізовані і які відповідають 4+ поколінню. Ось, на жаль, мова про п'яте покоління на сьогоднішній день не йде, тому що це дуже дорогі машини, вони вимагають досить специфічного і обслуговування, і експлуатації, підготовки пілотів. Ось, але для того, щоб ефективно протистояти російським повітряним силам, ми маємо мати хоча б співмірну техніку відповідних поколінь.
Так, Богдане, я трошки, дивіться, моє питання в чому полягає? Якщо навіть ми отримаємо західні літаки, поповнимо свій авіаційний парк, чим це нам допоможе? Якщо от ви кажете, дійсно, російська авіація не може залітати на територію України, тому що розуміють, що в принципі з 90% ймовірністю наша повітряна протиповітряна оборона приземлить їхні літаки. А з ким буде боротися авіація, якщо ми її літаки, якщо ми їх отримаємо?
Так, якщо ми говоримо про F-15, F-16, то маємо розуміти, що це багатоцільовий літак, і він використовується не тільки для протидії мовним крилатим ракетам, протидії винищувачам ворога, він використовується також для підтримки наземних операцій, тобто отримання нових сучасних бойових літаків. Це в першу чергу підтримка наземних сил, тобто це підтримка всіх контрнаступальних операцій, це менша кількість загиблих воїнів, це більш ефективні операції, це можливість завдавати і знищувати удару в тилу ворога, знищувати їх укріплені позиції. І, звісно, це більш ефективні контрнаступальні операції, це звільнення фактично сходу України, півдня, і в тому числі це необхідний елемент для майбутнього звільнення Криму.
Угу. Окей, а ті гелікоптери нам передавала Великобританія гелікоптери. В чому вони нам, де вони нам стали у пригоді?
Якщо ми говоримо про гелікоптери, то ми бачимо, що на сьогоднішній день вони використовуються в принципі в двох важливих складових. Перша – це в тому числі підтримка наземних сил, тобто ми бачимо використання вертольотів для відстрілу так званих НУРС або неуправляємих ракет для ураження зон скупчення ворога. Це вертольоти дозволяють досить швидко потрапити на зону відстрілу, здійснити необхідні постріли, дуже швидко фактично покинути цю зону, що є в деяких випадках дуже важливим. Не завжди навіть артилерія може відповідно оперативно і безпечно відпрацювати. З іншої сторони, вертольоти дуже часто використовуються для постачання якихось критичних необхідних ресурсів, тобто боєкомплекту, можливо, перекидання якихось запасних частин для того, щоб швидко відновити боєздатність, наприклад, систем ППО, які знаходяться біля лінії фронту, або, наприклад, доставити боєкомплект для того, щоб ці системи, відстрілявши боєкомплект, могли швидко перезарядитися. Крім того, авіація саме вертолітна дуже часто використовується для транспортування уже з близького тилу в більш глибокий тил поранених, для транспортування відповідних сил спеціальних операцій до пунктів виконання завдань. Тобто це елемент з однієї сторони мобільності, з другої сторони це елемент все ж таки швидкого реагування, на які, наприклад, не здатні там певні наземні сили або техніка.
Угу. Це зрозуміло. І останнє буквально скажіть. Для деокупації Криму нам потрібні будуть обов'язково літаки, чи з цим можна впоратися без них?
Ну, в першу чергу ми маємо розуміти, що якщо ми говоримо конкретно про Крим, то це досить ускладнена місцевість, тобто, з однієї сторони, гориста місцевість, невелика кількість доріг. І ми маємо розуміти, що, звісно, можна справитися і без повітряної компоненти, але тут одразу виникне питання, яка буде ціна таких дій, адже все ж таки, маючи потужний повітряний компонент, є можливість завдавати удар в тил ворога, є можливість підтримувати і прикривати наземні сили для того, щоб захистити їх від умовних там сили скупчень ворога, артилерійських систем, систем реактивного вогню, можливість завдавати удари по базам і укріпленням ворогу на великій відстані, що в принципі не завжди можливо навіть з використанням наземних систем РСЗВ.
Я зрозумів вас. Добре. Богдане, дуже дякую. Богдан Долінце, авіаційний експерт і менеджер авіаційного сектору.